Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. Неважливо, на якій швидкості ви будете мене слухати, ви можете робити нотатки про важливі дати, імена, події та інші деталі, які вас зацікавили. Бо чим більше методів запам'ятовування ви використаєте, тим краще засвоїте і зрозумієте зміст, тим простіше буде вашому мозку генерувати ваші власні думки та висновки. Наприклад, я вже давно не навчаюсь в школі чи у виші, але зберігаю свої старі записники, до яких завжди можу звернутися, бо точно знаю, де є вже фільтрована мною інформація, продукт моєї роботи з нею. Але найдієвішим для мене завжди було формулювання питань. Коли я чую якусь інформацію, то одразу себе запитую, що я про неї знаю і що хотіла б ще дізнатися. І таким чином фіксую для себе все свідомо, тому вам раджу використовувати всі свої можливості і зручні для вас способи розуміти та запам'ятовувати те, що ви почуєте. Я думаю, що ви бачили на просторах таких соціальних мереж, як TikTok чи Instagram, відео різних блогерів, в яких вони ставлять запитання людям на вулиці. І я подумала, якщо я спробую провернути такий експеримент і запитаю у людей, звичайних українців, що вони вважають своєю найвищою цінністю, то у відповідь почую слово «свобода». Я так впевнено про це говорю, тому що ця ідея першою прийшла не мені в голову. Подібні опитування вже проводились і, впевнена, ще будуть проводитися, але менше з тим, сама відповідь вже багато говорить. Свобода. Звідки це у нас? Чому ми поділяємо цю цінність? Вже ці питання я поставила своїм учням, з якими працюю в школі, і отримала просту та лаконічну відповідь. Бо в нас тече козацька кров. І мені стало цікаво розібратися, що ж таке ця козацька кров. Простої відповіді в мене немає, тому що саме поняття може включати різні змісти. Це як запитати у Вікіпедії, і вона запропонує вам відповіді під номерами 1, 2, 3 і так далі. Це якщо не пощастить. Поняття «козацька кров» може мати різні трактування. Як етнічну складову, тобто матиметься на увазі народ, який успадковує від своїх предків характерні для них риси. Так працює генетика. У іншому значенні ми розумітимемо культурну складову, тобто традиції, які були притаманні людям, що жили на території України приблизно 5 століть тому. Якщо звертатися до тієї ж генетики, то не існує козацької крові. І ми знаємо, що кров будь-якої людини складається з однакових елементів. Немає в ній такого компонента, який би нам доводив, що оце козацька кров. Але ми знаємо, що козаки проживали переважно на території сучасної України. Також багато українців мають козацькі прізвища. Тоді це були прізвиська, або в сучасній інтерпретації можна сказати, що це козацькі позивні. Вони створювалися на основі якоїсь виразної характеристики людини.
Це могла бути територія проживання – Волошин, Швед, Турченко, або професія – Желізняк, Шаповал, і навіть улюблена їжа або страва. Любиш куліш – то будеш кулішем. Враховуючи це, можна говорити, що частка козацької крові присутня у багатьох українцях сьогодні. Якщо дивитися на цей термін через призму культури, то теж бачимо зв'язок. Козацькі цінності, а саме воля, незалежність, вірність, вкорінилися у нашій традиції. Ми шануємо та сповідуємо їх. Вони впливають на нас, на нашу поведінку, сприйняття себе та світу. Ми ототожнюємо себе з цією історичною спадщиною нашого народу. І хоч козацька кров як генетичний елемент не має чіткого визначення, проте елементи козацької культури та традицій можуть і є притаманними сучасним українцям. Хто ж такі козаки? І чому сучасні підлітки слово «свобода» асоціюють із словом «козак»? Енциклопедія історії України вказує, що саме слово «козак» має тюркське походження і називає людину, що ходить, бродить, мандрує. Український історик Віталій Щербак пише, що вперше це слово зафіксоване у словнику половецької мови зі значеннями «вартовий» або «бадьорий». А перші згадки про самих козаків датуються 1489 роком у хроніці польській Марціяна Бєльських. Тоді королевич королівства польського Ян І Ольбрахт покликав козаків собі на допомогу у боротьбі з татарами та іншими нападниками на кордоні держави. У наступні роки згадки про козаків з'являлися у документах та листах різних діячів того часу. Наприклад, у 1492 році у своєму листі про козаків згадує великий князь Литовський Олександр. Він відповідав на скаргу кримського хана Менглі Гірея. Той жалівся на своєвільність козаків, які дошкуляли йому своїми походами на татарські землі. Очевидно, що козаки почали з'являтися на українських землях в кінці 15 століття, але становлення козацтва як масштабного явища в історії України припало на 16 століття. Причини виникнення козацтва були пов'язані з політичними умовами, в яких перебували українські землі у ті часи. На початку 16 століття українські землі не мали свого політичного центру і входили до складу кількох держав. Це королівство польське, йому належала частина сучасного заходу України, включно зі Львовом та Тернополем, це й Велике князівство Литовське з Волинню, Поділлям, Житомирщиною та Київщиною, а також Кримське ханство, яке володіло південною частиною України. Саме Кримське ханство було васалом, тобто політичним підлеглим Османської імперії. Остання своєю чергою була однією з найбільших держав на тодішній карті і контролювала південно-східне узбережжя Чорного моря.
До кінця XVI століття, внаслідок об'єднання Королівства Польського та Великого князівства Литовського, більшість українських земель опинилися під владою Речі Посполитої. І ця територія перетворилася на постійну арену конфліктів як всередині самої держави, між польськими шляхтичами, всі хотіли мати собі власний шматок землі, так і полем для війн між татарами та поляками. Козаки, які на той час були переважно вихідцями із селян та дрібних ремісників, виконували функції прикордонних охоронців. Крім того, покозачення ставало можливістю втікти від економічних та політичних проблем. Перспектива працювати на шляхтича, а не на себе самого, неповага до твоєї віри, відсутність соціального захисту, якщо той же шляхтич замахнеться на твоє життя. Ці проблеми спіткали більшість українського населення, яке опинилося у складі нової держави. Питання особистої свободи стояло гостро, тому багато людей ставали козаками, щоб уникнути тиску соціальної ієрархії, яка існувала в Речі Посполитій. Козаки жили на території сучасної України, а також на сусідніх територіях. У різні періоди своєї історії козаки заселяли різні регіони. Наприклад, на початку свого становлення зазвичай проживали на південь від Києва вздовж Дніпра та Дністра. Ці місця нині входять до складу Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей. Історики цю територію називають Диким полем. Воно є частиною степового кордону України або фронтиру України. Історики вважають його ланкою великого кордону між європейською та азійською цивілізаціями. До речі, саме поняття фронтиру є дуже цікавим як в контексті світової історії, так і історії України. Про цей фронтир писали Ігор Чорновол, Віктор Брехуненко, Сергій Леп'явко та Ярослав Дашкевич. Їхні праці варто почитати. Козаки заселяли Дике поле вже в кінці XVI століття. Тоді на цих територіях почали діяти різні козацькі загони та курені. Поступово козацькі угрупування почали об'єднуватися та формувати військово-політичні організації, зокрема Запорозьку Січ, яка була в центрі Дикого поля. Чим більше людей покозачувалось, тим більше козаків поселялося на території Дикого поля. Умови проживання були не найсприятливішими для виживання, особливо коли поруч ворожі татари. Тому козаки починають об'єднуватися і самоорганізовуватися, і результатом такої самоорганізації стала козацька Січ. Передували їй різні засіки, січі та городки на місцях козацьких промислів між Дніпром та Південним Бугом. Вони були тимчасовими сторожовими постами. Кожної весни сюди прибували ватаги козаків, щоб полювати та ловити рибу. У 1520-30-х роках виникла ідея створення козацької твердині на південному порубіжжі. Порубіжжям називають територію вздовж кордону держави, і така твердиня мала захищати цей край від набігів кримських татар.
Цей задум вдалося реалізувати черкаському і канівському старості Дмитру Вишневецькому. Історик Дмитро Яворницький зазначає, що у 1556 році на острові Хортиця Вишневецький збудував козацьку твердиню. Але за декілька років її зруйнували війська кримського хана Давлет-Гірея. Однак ця фортеця мала помітний вплив на еволюцію січової громади. Географічне розташування фортеці Вишневецького досі є дискусійним. Втім, зовні вона точно відрізнялася від відомих пізніше козацьких твердинь на Дніпрі. Серед істориків немає однозначної думки, чи була Хортицька Січ першою козацькою січчю, а не просто фортецею Дмитра Вишневецького. Адже в літописній історії першою козацькою січчю називають укріплення на острові Томаківка, Томаківську Січ. І коли ми говоримо про першу Запорозьку Січ, то маємо розуміти, що вона була не одна, їх було декілька у різні періоди існування козацтва. Життя на Запорозькій Січі було відмінним від життя в інших частинах України того часу. Козаки, які жили на Січі, були головними володарями та виконавцями всіх рішень, що стосувалося їхнього там перебування. Вони розуміли, як і ми зараз, що лише від них залежала їхня свобода. Тому створювали власні закони, творили звичаї та традиції, які регулювали всі сфери життя, від військової дисципліни до взаємин між козаками та іншими народами. Головним заняттям козаків на Січі була військова служба, і основною складовою їхнього життя була війна. Адже козаки прагнули свободи від укладів Речі Посполитої, і цю свободу вони мали в дикому полі. Але вже тут треба було захищатися від нападів турків та татар. Тому козаки мали бути завжди готові до бойових дій та оборони своєї території від ворогів. Кожен козак був досить зібраним, щоб нести зброю, навчитися користуватися нею та був готовий жертвувати собою заради побратимів. Своєю військовою звитягою вони прославилися далеко за межами дикого поля, тому часто брали участь у війнах на стороні різних держав. У цьому й полягало визнання військового таланту козаків. На Запорозькій Січі відповідно і сформувався специфічний військовий устрій, який суттєво відрізнявся від устрою традиційних державних армій. Сама Запорозька Січ складалася з різних військових угрупувань, об'єднували їх загальні козацькі збори, на яких кожен козак мав право голосу. І ми, українці, успадкували цю традицію, користуючись нею не лише в політичному розрізі. І хоч керівником Запорозької Січі був кошовий отаман, який разом із козацькою старшиною обирався на козацькій раді, остання була найвищим органом влади, її рішення були обов'язковими для всіх козаків. Козацька старшина складалася з обозного, писаря, судді, двох осавулів, а кошовий отаман мав право чинити суд та слідкувати за дотриманням традицій і законів Січі. Він та його старшина вирішували внутрішні питання Січі. Обозний – це був козак, який завідував обозом або козацьким табором, відповідав за озброєння війська. Не міг кошовий обійтися і без писаря, той вів всю документацію Січі. Так як кошовий фізично не встигав би всіх судити і до його особистого суду зверталися у разі крайньої потреби, то розв'язанням дрібних правових питань займалися судді. Вони теж були частиною козацької старшини.
Також кошовому допомагали осавули. У мирний час це були козаки, які займалися забезпеченням продовольства в Січі, видачею платні козакам. Під час війни вони очолювали розвідку і стежили за перебігом битв. Часто допомагали кошовому вести дипломатичні відносини з представниками інших країн. Військові підрозділи Запорозької Січі називалися полками, сотнями та десятками. Кожна сотня мала свого сотника, який був відповідальним за її бойову готовність та дисципліну. Кошовий отаман очолював військовий табір, а військово-адміністративні одиниці були представлені куренями. Кожен козак мав право на зброю та коня, і він самостійно забезпечував своє утримання. Від нього самого залежало, чим він житиме і з чим піде у бій. Запорозькі козаки були добре підготовлені воїни та відомі своїм бойовим духом і нещадністю в бою. Демонстрували високий рівень майстерності у козацькому рукопашному бою та в стрільбі з лука. Крім того, козаки мали добру зброю – шаблі, сокири та вогнепальну зброю. Крім практичної зброї, мали козаки й символічну, яка була виразником влади кошового – булава. Подібні символи в козацькому війську називалися клейнодами. Крім булави, особистим охоронцем якої був осавул, серед клейнод був прапор, який носив хорунжий попереду війська поруч із кошовим, печатка, яку використовував суддя, також були інші різні військові відзнаки та регалії. Щоденне життя на Січі було стриманішим, ніж за її межами. Козаки дотримувалися досить простої дієти, яка складалася головним чином з хліба, м'яса та риби. На Січі не було розвиненої сільської господарки, тому козаки рибалили та полювали. Також збирали дикорослі рослини, які використовували в медицині та виробництві. На Січі було багато різних професій, таких як коваль, кравець, різьбяр та інші. Всі вони забезпечили козаків необхідними речами та послугами. Розслабитися козак міг вже за межами Січі, у власному зимівнику. Зимівники були важливим елементом життя козаків в степу. Це спеціально побудовані селища, які козаки використовували для зимівлі своїх сімей та запасів продуктів. Крім того, зимівники були місцем зберігання військового майна та зброї, а також центром культурного та соціального життя козацької громади. Зимівники дозволяли козакам бути на постійному спостереженні за своїми кордонами. Взимку ворожі напади були менш ймовірні, але козаки все ж мали бути готовими до захисту. У зимівниках козаки могли розводити тварин, особливо коней, які вірно служили їм у боях. Зимівники також давали можливість козакам об'єднуватися для розв'язання спільних проблем, проводити збори та ради, розважатися зрештою. А козаки любили розваги, адже вони допомагали їм зняти напругу після важких боїв чи військових походів. Але навіть розваги у козаків загартовували їх, адже вони любили влаштовувати кулачні бої, бої на шаблях, стрибки у мішках, навіть вправлялися у стрільбі один з одним, а за мішень слугували елементу одягу побратимів.
Зимівники справді були важливою складовою козацької культури та життя. Вони допомагали зберегти міцні зв'язки між козаками, а також врівноважувати духовний баланс між військовою справою та повсякденним життям. Ще однією особливістю козаків була їхня віра. Козаки були справжніми вірянами і захисниками православної конфесії, відстоювали інтереси церкви в історичних битвах і підтримували навіть економічно. Вони боролися за відновлення привілеїв православної церкви у Речі Посполитій, де домінував католицизм. Козаки мали свої храми на Січі та за її межами, були ревними вірянами. Наслідком цього явища є те, що ми святкуємо День козацтва саме в православне свято Пресвятої Богородиці. Її козаки вважали своєю покровителькою. Покрова стала символом захисту держави та церкви від зовнішніх загроз. Крім того, покрова була пов'язана зі збором врожаю та підготовкою до зимових походів, які були важливим елементом козацького життя. Поступово козацтво здобувало більше впливу на теренах українських земель, які входили до складу Речі Посполитої, і ця держава вже не могла ігнорувати формування цілого прошарку населення, особливо коли джерелом його формування є її піддані, за рахунок яких живе частина її шляхетства. Крім того, козаки, маючи постійні сутички з татарами на порогах Дніпра, заважали міжнародним відносинам Кримського ханства та Речі Посполитої, і все це разом створювали суттєвий дискомфорт останнім. Але приборкати цю стихію польська корона також не могла. А коли не можеш побороти, то краще очолити. Так подумав і король Речі Посполитої Сигізмунд II Август. Він скористався досвідом своїх попередників, які раніше залучали козаків до своїх армій. Король задокументував і офіційно оформив права та привілеї козацтва. Він зареєстрував, тобто записав у список, реєстр, тих козаків, які висловили бажання за плату служити у польському війську. Кількість місць в цьому списку була обмежена, тому далеко не всі козаки могли в нього потрапити та вступити на службу до польського короля, а інших чекало повернення під владу шляхти. Але козаки, які не увійшли до реєстру, не зрадили своєї свободи. Ніхто й не збирався повертатися у свої фільварки, панські господарства. Вони обирали вільне життя на землях дикого поля і провадили свою господарку на Запорізькій Січі або поза її межами. Економічна незалежність Січі спонукала загальний економічний розвиток регіону. Збільшилась кількість незалежних ремісників та торговців, які приходили на козацьку територію за захистом. Вони потребували охорони, тому козаки ставали вже їхніми особистими охоронцями. У першій половині XVII століття козаки активно брали участь у війнах та експансії Речі Посполитої на Сході, а також у боротьбі проти Османської імперії на Південному Заході. Крім того, вони продовжували займатися промислами та вибудовувати свою вольницю на Запорізькій Січі. Але Річ Посполита не полишала своїх намагань контролювати діяльність козацтва. Шляхта наполягала на тому, щоб ті козаки, що не увійшли в реєстр, повернулися до своїх помість. І корона це підтримувала. Тому такі напружені взаємовідносини польської шляхти та козаків призведуть до активних козацьких повстань проти польської влади вже в кінці XVI-го, на початку XVII століть.
У ході повстань стало зрозуміло, що козаки користуються авторитетом серед місцевого населення, яке їх підтримало. І ця підтримка продемонструвала польській короні нову роль козацтва у Речі Посполитій. Завдяки своїй військовій та охоронній діяльності козаки забезпечили собі привілейоване становище серед населення, а наявність своєї унікальної культури та традицій, визначення свободи як найвищої цінності лише закріпили окремішність козаків від інших верств населення. І це дозволило козацтву перетворитися в унікальний соціальний стан на українських землях. Від козаків нас відділяють віки, але ми старанно вивчаємо їхнє минуле. Спостерігаємо крізь століття за процесами формування та становлення козацтва як явища і можемо зробити висновки, що свобода дій та вибору була однією з найбільших цінностей козаків. Саме покозачення, козацька рада і способи обрання своїх очільників, повстання проти обмеження вольностей, бажання бути незалежними та самостійними, робити власний вибір та нести за нього відповідальність – це те, що творило звичай козацького суспільства, творило і вкорінило традицію свободи і вольності. Тому не дивно, що саме таке абстрактне поняття часто вкладають у фрази «козацька кров» чи «козацький рід». І навіть гімн України демонструє нам тяглість та спадковість нашої історії козацької доби. Про козаків можна говорити багато, та однаково цього буде замало. Дослідники продовжують вивчати цей феномен в історії українського суспільства. Ще більше міфів про козацтво народилося за століття, що відділяють нас від формування цього явища. Тому поцікавтесь, у які міфи про козаків досі вірить українське суспільство. І обов'язково загляньте до роботи Сергія Лип'явко під назвою «Великий кордон Європи як фактор становлення українського козацтва» XVI століття. В ній ви знайдете багато складного, але цікавого для розуміння ролі козацтва в історії України. Я називаю козацтво феноменом української історії. Стародавні грецькі філософи називали цим словом щось, що не можна осягнути розумом або важко збагнути. Звичайно, я не маю на увазі, що козацтво – це щось незбагненне. Скоріше, особисто для мене це не лише історія, яку я так люблю. Це те, що виховується в тобі з дитинства у козацьких забавах, у голосуванні за гру, в яку будемо грати з друзями у дворі, у відстоюванні власної думки і захист її цінності у дискусії, а пізніше у виборі політичної ідеї чи партії, у небайдужості та любові до життя та рідної землі. Козацтво – це про право вибору та свободу, яку боронить зараз весь український народ. Дякую вам за те, що слухали. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове або поглянули на окрему частинку історії нашого народу під іншим кутом. Якщо в моїх словах ви знайшли стимул для роздумів чи дослідження, то я вже творю історію разом з вами.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.